Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу двокімнатну квартиру місто Вінниця. Загальна площа 48 квадратних метрів, знаходиться квартира на третьому поверсі із 5. Тут досить гарна локація, оскільки поруч лісопарк, дитсадки, школи, навіть університет поруч, коледж і різні супермаркети, кав'ярні і так далі. Тобто уся необхідна інфраструктура поруч. Зроблено якісний, гарний та стильний ремонт. І, до речі, дану квартиру можна придбати за програмою єВідновлення, тобто житлові сертифікати, по постановах 719 постанові, 280 і так далі. Розпочинаємо огляд нашої квартири. Передпокій. Як ви бачите, тут у нас відразу при вході стоїть електрощитова. Всі дефавтомати, як ви бачите, замінені на нові. Це Хагер. До речі, вся також електрика нова в даній квартирі. Ось такий якісний підхід у власника даної квартири до ремонту. Передпокій стандартний, як для вторинного ринку. Прямо по курсу гардеробна, ліворуч перша кімната, праворуч друга кімната. Далі санвузол і кухня, яку ми з вами вже переглянули. Давайте з вами ще раз переглянемо кухню. Тут я вже розповім усе більш детально. Як ви бачите, окремо зроблено ось таку нішу для холодильника. Досить гарне рішення. До речі, побачите, як це було обіграно також в санвузлі. Зверху місця для зберігання і холодильник у нас Bosch 210 висоти. Ідемо далі. Кухня. Тут окрема обідня зона. Як ви бачите, вона досить гарно і гармонійно вписується в даний інтер'єр. Тут стіл адаптований під таку, можна сказати, бар-стійку. Два стільці. Ось така гарна плитка. І навіть, як ви бачите, є різні елементи інтер'єру. З цікавих речей, підвіконня тут виконано із граніту. Вікна шестикамерні, компанії VDS, якщо я не помиляюся, колір антрацитовий. Опалення тут централізоване, але підігрів води тут локальний. Тобто, як ви бачите, присутня газова колонка. З плюсів централізованого опалення це те, що навіть якщо буде blackout, у вас все одно завжди буде тепло в квартирі. Тут є газ, і саме приготувати їсти ви зможете як і на газу, так і на електриці, на вибір, як вам буде зручно. Нова, як ви бачите, витяжка і посудомийна машина компанії Bosch, 45-ка.
Так. Фасад із ДСП. Ось колір підібрано гарно та стильно. На підлозі ламінат 33 клас, він буде присутній майже по всій квартирі. Ось така гарна кухня. Тобто тут власник зміг витягнути з даної кухні максимум, який взагалі можливо. Йдемо далі, санвузол. Тут, до речі, також досить якісно використано дану площу. Тут розміщується дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою, унітаз, пралка, сушки для рушників. Їх тут є дві, одна від централізованого опалення, інша електрична, ну і, звісно ж, душова. У ній розміщується гігієнічний душ, тропічний душ. Ну, як ви бачите, і є навіть скляна перегородка. І зроблено це, як ви бачите, досить стильно та прикольно. Ідемо далі, переглядаємо з вами дві житлових кімнати і гардеробну. Ліворуч перша житлова кімната. У ній розміщується двоспальне ліжко 160 на 200, є місця для зберігання по периметру. До речі, в цій кімнаті також є вихід на балкон. Телевізор, кондиціонер. І тут досить гарно зроблено комбіноване освітлення. Як ви замітили, до речі, по всій квартирі є підсвітка периметру, майже по всіх кімнатах, у всіх приміщеннях маю на увазі. Тут підсвітка периметру, центральне освітлення. І є вихід на балкон. Вікна шестикамерні, компанії VDS, як я вже казав. І, як ви бачите, тут також гранітні підвіконня і гранітний поріг. Балкончик. Вікна замінено, як я вже говорив. А тут розміщується, як ви бачите, ось така поличка, на ній розташовано електрогриль і ось тут він схований, і електропіч. Для того, щоб ви могли собі готувати спокійно і цей запах по хаті не розповсюджувався. Стандартний балкон, але зроблений досить гарно. Вид показую в двір. Ось, зелені багато, місця для паркування є. І йдемо далі. Друга кімната. Зараз ми її з вами переглянемо. До речі, що цікавого вам скажу, що місць для зберігання в даній квартирі також досить багато. А друга кімната, тут Г-подібний диван. Ось така шафка з підсвіткою. Ось. Телевізор. Картини є різні. Ну і, звісно ж, як ви бачите, центральне освітлення. Ось така люстра. Що ще вам скажу?
Тут також у вас вид у двір. Тобто дороги у вас поруч немає, буде спокійно завжди, і завжди у вас буде свіже повітря з вікна. Підвіконня, до речі, тут також з граніту. Ось така друга кімната. І йдемо далі з вами. В даній квартирі також є гардеробна, про яку я вам казав на початку. Ось тут гардеробна. І по ліву руку у нас знаходиться шафа купе дзеркальна. Покажу в гарному стані, повністю функціональна, як ви бачите. Ось. І ще додаткова шафа збоку та вішаки. Ось така чудова квартира, місто Вінниця, проспект Юності, 13. Дану квартиру можна придбати за програмою «єВідновлення», а також сертифікати житлові 719, 280 постанови. Обов'язково телефонуйте. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої усім нам перемоги. Обов'язково підписуйтесь на мій канал.